Невтішна статистика у Рівненському районі. За перший місяць 2025 року сталося понад 40 пожеж. Вогонь забрав життя 11 людей. У зв'язку із негативною динамікою в райдержадміністрації зібрали нараду з представниками громад, на якій закликали посилено інформувати громадян про правила пожежної безпеки.
Посилити навчання населення щодо дотримання вимог пожежної безпеки, розміщення аудіороликів, відеороликів, бігбордів, текстів застережень в своїх державних установах. Є центри надання адміністративних послуг, сільські ради, торгові центри, магазини.
Рятувальники зауважують, що часто причиною пожежі стає халатність та необачність громадян. Окрім цього, розповсюдженою передумовою займання може стати несправність та зношення техніки. Також фіксуються підпали автомобілів. Дмитро Мельник зазначив, треба приділяти особливу увагу людям, які знаходяться у групі ризику, аби уникнути потенційних негативних наслідків.
Малозабезпечених, неблагополучних сім'ях, багатодітних, з обмеженими можливостями або похилого віку.
Представники ДСНС закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки та допомагати людям, яким при потенційному займанні може бути складніше покинути небезпечну зону. У Рівненському районі цьогоріч планують відкрити два підрозділи місцевої добровільної пожежної охорони. Це спростить доїзд до важкодоступних або віддалених сіл. Також рятувальники покращують обладнання та отримують нове, ремонтують застаріле, доповів начальник відділу цивільного захисту ДСНС у Рівненському районі Олександр Костюк. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.